Вітаємо вас на каналі ЛьвівДепо зі свіжими новинами з Трускавця. Як бачите, сьогодні день сонячний. <laughs> Хотілося б ще якісь гарні новини сказати, але наразі все так само. Світло відключають п'ятнадцять-шістнадцять годин на добу. Морози тривають. Вночі п'ятнадцять-шістнадцять градусів морозу. Вдень, звичайно, тепліше, ну але так сім-вісім. На вулиці в основному люди, які мають п'ятнадцять-шістнадцять років. Як самі бачите. Ну, новим трендом Трускавця останніх днів стало те, що дуже і дуже слизько. Був один день відлиги, все трошки потекло, а потім знов повернулися морози, такі суттєві морози. І після того стає дуже слизько. <clears throat> Особливо, якщо перед тим було не дуже почищено. Тому акуратно, дуже акуратно, я вас прошу, пересувайтеся містом. І пішки, і на транспорті. То що, ну, слизько. От, щойно. Не встиг вам показати, автомобіль занесло. Але самому треба обережно пройти. В кадр нам потрапила маршрутка східницька. Це означає, що маршрутки курсують. Ну, а що справді приємно, що громадський транспорт курсує, незважаючи <clears throat> на цю всю погоду. Підемо трошки в напрямку в центр. Чуєте, генератори гудуть, світла нема. Нагадаю, що світла нема в усьому Трускавці одночасно. Так розумію, це зроблено для того, щоб була потрібна менша кількість людей для того, щоб його відключати, включати. <laughs> Скоро зроблять, щоб усі області будуть відключати одночасно світло. Буде двадцять п'ять груп, двадцять п'ять областей та... Ну та, двадцять п'ять, але... <clears throat> Світло відключати, включати зможемо в меншій кількості, то правда. Поки що. Київський потяг. А він традиційно не дуже довгий. А якісь дні Дніпровський зчіплявся з іншим потягом, було по-інакшому. Ну, не тут, у Львові. Для тих, хто їхав з Трускавця, <clears throat> це ніяк не відчувалося, але була така інформація на сайті Укрзалізниці. О, і тут бачите, да, де, де почищено, там під ногами не слизько. То, що воно все стекло. А де не було почищено, там дуже і дуже слизько під ногами. І йти не так зручно, не так добре.
Тут все без змін. Хто працював, той працює, хто не працював, той не працює. Зверніть увагу на аркаду. В такий час, до речі, який це час, я думаю, десь пів четвертої минуло. Та п'ятнадцять сорок один. На аркаду в такий час ще світить сонечко. Можна засмагати. Тепер ще кілька слів, бо теж <laughs> нам пишуть, <laughs> деякі глядачі не можуть розібратися, що ж працює, що ж не працює, як нема світла. Ну, такий коротенький лікбез. Правильно казати, насправді нема світла, а нема електроенергії. Так. І тепер аналізуємо, що не працює. Ну, тобто не буде світла в хаті як такого. Не будуть працювати електроприбори. Наприклад, телевізор. Хто ж користується? Фен не буде працювати, електродуховка не буде працювати, електрогриль не буде працювати, праска не буде працювати. Тепер увага, <laughs> не буде працювати пральна машина. І не буде працювати газовий котел. Я знаю, дехто скаже, а газовий котел чого не буде працювати? Газові ж котли, вони на газі. Правильно. Вважати, що газовий котел працює на газі, це то саме вважати, що пральна машина на воді працює. Це вона водою пере. <laughs> А котел газ перетворює на тепло. <clears throat> А працює то він від електроенергії. Тобто це все теж не буде працювати. Тобто це очевидно, що тепла теж нема. Якщо нема інших засобів гріття в той час, коли зникає електроенергія. А нагадаю, мороз п'ятнадцять-шістнадцять градусів. О, тут ми підійшли ближче до центру і чуємо, тут так серйозніше вже все гуде, бо в центрі більше включають всяких генераторів на час відсутності електроенергії. Ну і далі не працюватимуть ліфти, кіно не працюватиме. Та більше того, частина кафе не працює, які могли би працювати, навіть, ну, важко сказати, чому вони не працюють. Не працюють. Не буде гарячої води. Тих, кого вона гріється бойлером або качається електронасосом. Тих, хто качається електронасосом, в принципі, не буде навіть холодної води. Так, правда. В частині санаторію, особливо це йдеться мова про великі санаторії, не відключають світло. Орієнтуйтесь на це. Деякі санаторії мають генератори і деякі навіть їх вмикають. Теж орієнтуйтесь на це.
Тобто ми вам для чого це розповідаємо? Та щоб ви даремно гроші не потратили, щоб вас ніхто не обдурив. Ми вам безкоштовно, абсолютно безкоштовно даємо такі поради, за які ви <laughs> заплатите гроші. Те, що тут одна пані недавно писала, як вона відпочила в Кришталевому палаці. А якби вона подивилась наше відео перед тим, як відпочивати в Кришталевому палаці, ну, їй б нічого не здивувало з того, що її здивувало, правда? Ой, тому ставтесь відповідально до своїх грошей. Подивіться, що ми розказуємо, що ми показуємо перед тим, як їхати. Це стосується і відпочинку, і екскурсій, і ситуації зі світлом, і зі всім решта. І лише тоді вирушайте в подорож. Більше того, ми будемо вдячні, якщо завдяки нам вдасться, завдяки нам вам вдасться зекономити гроші, і ви нам ці гроші потім кинете хоч трошки в банку, щоб ми теж відчували свою користь. Бачите, тут кава не працює. Як світла немає, я вже казав, воно взагалі майже нічого не працює. А світла нема, отак, наприклад, популярний графік з шостої ранку нема до першої дня, потім з першої дня є до третьої, і від третьої його нема до восьмої вечора. Ну, наприклад, так буває. Ну, буває по-інакшому, але щоб в денну пору світла було більше як три-чотири години, такого не буває. Тож, самі розумієте, в добі всього двадцять чотири години. Як світла нема шістнадцять, то світло є вісім годин. Простіше сказати, скільки воно є. З тих вісім, чотири швидше воно буде вночі, або навіть п'ять буде вночі, і лише три години в день. Хоча теж днем це важко назвати. Іноді воно буває з шостої до дев'ятої ранку, це вже в день вважається. А іноді буває з шостої до дев'ятої вечора. Дуже рідко світло буває, ну, в ці дні. Власне, в той час, коли воно найбільше потрібно. А, медпалас, діагностичний центр, краса. А йдемо далі. Бачу, що так трошки-трошки ми до базару дійдемо. Ну, <laughs> у нас стандартний маршрут. Ну, точніше, до я маю на увазі Різдвяного ярмарку. Ми зараз йдемо через базар, до Різдвяного ярмарку, тоді до бювету. Пальці мерзнуть. Але, але хто, як не ми, покажемо, що і як в Трускавці. Як тут гарно. Водночас. Та, насправді ці всі, ці всі купи снігу, це реально дуже і дуже гарно.
Такої зими не було багато років. А, років десять, щоб бути точним, не було такої зими. Тут все продається. Екскурсії продаються. До речі, їздьте на екскурсії, я вже казав. Приїхали в Трускавець, ходіть на концерти. Ну, в залі холодно, я думаю, що це не таємниця, що в залі холодно, ви самі це розумієте. Але ходіть на концерти, а артистам буде приємно і вам приємно. Поїдьте хоча б на одну екскурсію. З'їдьте, з'їжте хоча б один шашлик на різдвяному ярмарку. Випийте хоча б один глінтвейн на різдвяному ярмарку. Та, які екскурсії? З екскурсіями завжди простіше. Всі екскурсії, які є, у нас є на каналі. Ви їх можете побачити на відео, щоб поїхати і потім не розчаруватися. А, щоб знати, що вас очікує. Запускайте пошук по каналу, переглядайте. А зараз оглянемо площу. Порожньо. І звук свіжо спаленого бензину. Хе-хе. А, туди до бювету. Там гарно засніжено. Сонечко йде до заходу. Вечоріє. Яка кучугура потужна снігу. Хе. О, трошки там справа вже почистили, можна пройти. Було так, що і не пройдеш.
Йдемо далі. Це зараз, ще так скажу, поки сонечко не сіло, як сонечко сяде, який вигляд Трускавець, ви теж в нас на каналі можете побачити, ми вам показували. Це зараз все так все гарно і оптимістично, бо ще сонечко не сіло. Потім колись подивитися, який вигляд має Трускавець під час вимкнень. У нас не одне відео є на цю тему. Так, кучугури. Ну, такий Трускавець майже як, майже як Альпи, та? <laughs> Все снігом засипано. А дійдемо таки до бювету. Ще нам вистачить запасу батареї. <laughs> Людей в Трускавці небагато. Невідомо чому. Не знаю, чому так. А парк кафе не працює. Та ще кілька кафе, перечисляти всі кафе, які не працюють. Ну, хтось образиться, що я не згадав, що він не працює. Тому всіх перечисляти не будемо, але повірте, багато кафе не працює під час вимкнення електроенергії. В принципі, не працює. Багато магазинів не працює. Ну, з таких популярних, наприклад, Сімі. Сімі не працює. Щоб теж я всіх не прочитав, як хтось не образився, що я не згадав, що він не працює. Теж купа снігу біля ялиночки. На днях на гусака вдягнули вишиванку, ви вже це бачили. Який гусак красень в вишиванці ввечері. <clears throat> Зараз ми подивимось, який гусак красень у вишиванці вдень. Модний чоловік який. Буду. От. Вишиванка. І прикритий куманець вишиванкою. Куманець в нього не крали, не переживайте. Куманець є. Просто він так вдягнув вишиванку. Що от куманець.